Ідеального велосипеду, звісно ж, не існує. Навіть найтоповіший байк з часом захочеться трошки змінити під себе, і це нормально, бо за час володіння байком у вас може змінитись манера їзди, вам можуть сподобатись нові дисципліни, і поточний байк для них зовсім не підходить. Або ж ви можете знайти друзів, наприклад, на гревелах, і вам з ними кататись на своєму умовному ендурику не дуже цікаво. Тому при виборі нового байку завжди будьте готові до деяких компромісів. І взагалі не намагайтесь вибрати собі один велосипед на все життя. Ви ж не другу половинку собі шукаєте врешті-решт. І особливо це стосується новачків, вони таким часто грішать. Але ж це й не значить, що треба брати перше, що трапилось на вітрині, бо так можна собі й жагу до їзди відбити, а воно вам треба. І от якраз щоб такого не сталося, я й підготував інструкцію з п'яти кроків, які допоможуть вам підібрати найбільш підходящий велосипед. Всім привіт! Мене звати Сергій Чобітько і ви на каналі Велопланета. І давайте я відразу вам скажу, що ці п'ять кроків я вигадав не сам. Вони існують на ринку продаж доволі давно, і ними користуються всі адекватні магазини та продавці, яким важливо не просто побільше продати, а допомогти вибрати якомога кращий велосипед для клієнта, щоб потім він кожен день радувався своїй покупці, а не жалкував про неї. Ба більше, ці кроки можна з легкістю адаптувати під вибір абсолютно будь-чого, хоч автомобіля, хоч генератора, хоч ігрового комп'ютера. Тому діставайте свої блокноти та готуйтесь нотувати. Звісно, якщо ви ще користуєтесь блокнотами у дві тисячі двадцять третьому. Це найголовніший етап, і саме на ньому більшість робить помилки. Перед тим, як перейти до вибору конкретної моделі велосипеду, спробуйте відповісти собі на питання, де саме я планую на ньому їздити. Наприклад, якщо вам потрібен велосипед для щоденної їзди на роботу, а на вихідних ви не плануєте виїжджати далі найближчого парку, то, скоріш за все, вам варто придивитись до сіті-байків. Вони доволі швидко несуться міськими вуличками, мають комфортну посадку та зазвичай обладнані компонентами, що не сильно вибагливі до обслуговування. А можливо, ви завзятий турист, і велосипед вам потрібен лише для того, щоб розширити межі свого хобі. І ви вже уявляєте, як обвішуєте свій байк сумками і вирушаєте у подорож. Але ви не дуже полюбляєте їздити асфальтом, та й залазити в непролазні хащі теж якось не дуже подобається. Що ж, це звучить як цільове використання туринга, ну або гравійника. Ну а якщо ж ви впевнені, що вся ваша їзда буде тільки по бездоріжжю, а асфальтові дорожки та гравійки ви будете переїжджати хіба що впоперек, тоді вам точно треба придивитись до гірських велосипедів. Такі велосипеди мають широкі зубаті покришки та амортизацію, що не дають втратити зчеплення з поверхнею, а їхні потужні рами можуть впоратись з будь-яким камінням чи корінням, що трапиться на шляху.
Загалом, я думаю, основну думку ви вже зрозуміли. Обирайте велосипед, відштовхуючись не від назви бренду на рамі та не від величини знижок, і не від порад друзів та всіляких блогерів. <laughs> Це, виявляється, в свій огород камінь кинув. Обирайте байк, відштовхуючись тільки від того, де ви будете його використовувати. Припустимо, ви вирішили, що вам потрібен гірський велосипед. Але ж яку МТБшку обрати, бо їх капець як багато на ринку? Ну, дивіться, якщо ваша їзда буде зводитись тільки до прогулянок або невеликих подорожей, то для цього вистачить будь-якого гірського байку аматорського рівня. Звісно, у таких ем те бе далеко не найтоповіші компоненти, та й рами не можуть похвалитись найновітнішими технологіями. Проте ви не заплатите за той потенціал байку, який все одно, скоріш за все, не будете використовувати. До того ж, такі велосипеди значно дешевше обслуговувати. Ну а якщо ж ви спортивна людина і вас цікавлять тільки швидкість тренування та результати, а можливо згодом ви захочете ще й прийняти участь у якихось місцевих перегонах, тоді краще дивіться на гоночні моделі, ну, наприклад, крос-кантрі. Такі байки витримують значно більше навантаження, мають чіткіше керування та й зазвичай оснащені найновітнішими технологіями. А ще у них доволі агресивна геометрія, що спрямована саме на результат, тому для прогулянок вони не дуже підходять. І така спеціалізація притаманна всім типам велосипедів. ем те бе я вибрав лише як приклад. А щоб вам було легше орієнтуватись у всьому цьому велосипедному різноманітті, можете передивитись наш плейліст «Велосипедна енциклопедія». З нього ви можете дізнатись, чим відрізняється All Mountain та Enduro, що таке циклокрос і монстеркрос, і навіть можете дізнатись історію створення трюкових велосипедів. Посилання на плейліст шукайте в описі. На цьому кроці можна було б сказати, обирайте максимальну комплектацію, на яку вистачає бюджету, і перейти до наступного кроку. Але насправді все трохи складніше. В принципі, для бюджетних чи топових велосипедів таке правило плюс-мінус працює, а от в середньому сегменті велосипедів все не так однозначно. Доволі часто виробники намагаються зробити велосипед середнього класу більш дешевим, проте залишатись у тій же ваговій категорії. І це зрозуміле рішення. Власне, саме цього і бажають більшість покупців, але чомусь вони потім невдоволені, коли так роблять виробники. І у таких компромісах дуже важливо зберегти баланс, і, на жаль, не всі бренди цього дотримуються. Наприклад, якщо на гірському велосипеді стоїть трансмісія Shimano Deore та повітряна вилка, то механічні гальма абсолютно неприпустимі, бо вони не впораються з тими навантаженнями, на які розрахований цей велосипед. Або ж можна зустріти манетки, що на одну-дві групи нижче, ніж перемикачі. І це доволі популярне рішення, оскільки більшість покупців дивиться саме на перемикачі, навіть не підозрюючи, що за чіткість перемикання відповідає манетка.
І варіантів таких незрозумілих комплектацій може бути доволі багато. І що ж з цим робити? Шукати компроміси. Щоб обрати найбільш збалансований велосипед для тієї чи іншої дисципліни, варто лише пам'ятати, що саме у велосипеда є найголовнішим, а це ефективність гальмування та жорсткість конструкції. Тому я раджу обирати байк з потужними гальмами, якісно зібраними колесами і хай не найкращою, але все ж таки збалансованою трансмісією. І забути як страшний сон велосипеди з топовими задніми перемикачами, ватними гальмами та розхлябаними колесами. Для більш зваженого вибору дуже важливо обрати декілька моделей для порівняння, але сильно не захоплюйтесь, дві-чотири буде більш ніж достатньо. Стикнувши суміжні моделі лобами, ви зможете наочно побачити всі їх переваги та недоліки щодо одна одної. І може виявитись так, що для того, щоб зробити велосипед А по комплектації таким самим, як велосипед Б, треба ввалити ще тридцять-сорок відсотків від його початкової ціни. Така собі інвестиція, як на мене. Тому уважніше перечитайте специфікації, подивіться огляди та, якщо є можливість побачити велосипеди вживу, скористайтесь цим. Так ви зможете ретельніше придивитись до якості збірки, швів та фарбування. А також не соромтесь задавати продавцям всі можливі питання, які є у вас в голові. І навіть якщо продавець прямо зараз не знає на нього відповідь, він обов'язково знає, де її швидко знайти. Ну, в принципі ж, неможливо все тримати в голові. А ще попросіть прокатитись на велосипеді, щоб зрозуміти, чи підходить вам його геометрія, чи ні. Звісно ж, якщо магазин не відмовить вам у тест-драйві. Передаю привіт драйв-спорту. І, до речі, на каналі Велопланета ви можете знайти огляди всіх цікавих новинок, що приїжджають до нас в магазин. Там і перший карбоновий прайд, і електрички від колишніх фіксерів, і навіть гревел на планетарці. Посилання на плейліст з оглядами я залишу в описі. Взагалі, я думаю, ми знімемо окремий ролик про те, як підібрати ростовку велосипеда. Тому тут я дам лише загальну інформацію, якої, в принципі, для більшості буде більш ніж достатньо. Але якщо ви дивитесь це відео пізніше, ніж лютий двадцять третього року, то можете пошукати відос про ростовки в описі. Звісно ж, якщо йосня не завадить його зняти вчасно. Насправді, вибір ростовки велосипеда не такий складний, як може здатися на перший погляд. Всі виробники, ну хіба що окрім відвертої китайщини, дуже ретельно розроблюють свої велосипеди, роблячи так, щоб вони були однаково зручними для людей будь-якого зросту. Тому рами можуть мати три, п'ять, а то навіть і більше розмірів. І кожен розмір рам має свій діапазон зростів, для якого він підходить. І найпростішим рішенням буде дотримуватись рекомендацій виробника, користуючись їх розмірними сітками. Але тут, як завжди, є одне але.
Якщо ваш зріст знаходиться між двома розмірами, наприклад, по таблицям виробника вам підходить М та L, то краще буде обирати менший розмір, тобто М-ку. Так, через деякий час, коли ви проїдете сотні, а то і тисячі кілометрів, вам може все ж таки здатися, що раму треба було брати більше, от наслухався всіляких блогерів, щоб їм повилазило. Але ж цю проблему доволі швидко вирішити купівлею більш довгого виноса. Проте треба буде звикнути до того, що керування стане трохи менш чітким. А от що робити, якщо вам з часом захочеться вкоротити посадку, а винос стоїть і так найкоротший? Різати раму болгаркою і оте, що у вас вийшло, зварювати назад – <laughs> така собі ідея. І така ж порада з вибором меншої рами стосується і людей з короткими кінцівками. Але у такому випадку треба обирати менший розмір рами не тільки коли ви знаходитесь на рубежі двох ростовок, а й коли ваш зріст знаходиться у першій третині підходящого для вашого зросту діапазону. А взагалі тут, як і у четвертому кроці. Якщо є можливість прийти в магазин, посидіти, покататись, порадитись з продавцями, то обов'язково з цим скористайтесь. Повірте, ви дуже сильно спростите собі велосипедне життя. Так, я знаю, що я казав про п'ять кроків, але я не можу собі дозволити про це не сказати. Взагалі, я б назвав би це крок нуль, бо, як на мене, саме з цього треба починати вибір нового велосипеду. І звісно ж, я кажу про найголовніше, про безпеку, а точніше про велосипедний шолом. А от чому носіння шолому це дійсно дуже важливо і як його правильно обрати, ви можете дізнатись з нашого окремого відео. Ось тут буде воно, а ось тут вас чекає історія бренду джі ті та огляд гравійника з оновленою технологією третього трикутника. Взагалі на каналі Велопланета дуже багато цікавих відео і ще більше в планах на майбутнє. Тому не стійте в дверях та скоріш заходьте до нас. А з вами був Сергій Чобітько, до зустрічі у нових відео.